Я заходжу на канал, дивлюсь, а у мене вже сімнадцять підписчиків. Нащо ви підписались? Вам, ну, вам нормально взагалі те, що я тут роблю на цьому каналі? Вам ок? Скажіть, будь ласка, сьогодні я буду дизайнером інтер'єра. Взагалі, я в реальному житті вчилась на дизайнера в університеті, але мене звідти вигнали. <laughs> А чому саме? Зараз ми всі з вами і дізнаємось. Ну, дивіться. Схожа? Прям я. Ну, дивіться. Шахрайка, клептоманка і клоун. Ну, це вообще, ну, ну тупо я, ну, чисто мої риси характеру. Так, ну що, поїхали. Е, суїцид емо нарада. Сіменем. Ви повинні вибрати незайману. Ви, ви повинні вибрати... Та блядь, хто їх займає, ці ділянки? Ким, ким вони, блядь, займані? Та ви заєб... Буду жити в лісі, під деревом. В палатці буду жити. Все. А, все. Отак от. Максіс, ви задоволені, да? Це, ну, це те, чого ви добивались. В туалет взагалі буду в лоток ходити. Так, ще робоче місце треба. Я ж цей дизайнер. Що потрібно для того, щоб влаштуватись дизайнером? Це все? Це було нескладно. Початок через дві доби. Що я маю, що я маю робити весь цей, ці всі дві доби? Відеоігри. Дота два. Та валіть нахер звідси з цим своїм новосіллям. Тарілку, да, да, тарілку лиши. Спасибо. Ем, Grilled fish. Господи, нарешті, нарешті. Time to design. Ми е, в якусь залупу опинились. Е, що це за район такий неблагополучний? Постукати в двері. Нормальна така сім'я. Мамка, папка, бабка і пакет. <laughs> Грубо представитись. З клієнтами завжди так треба. Їм, їм треба зразу показати, хто тут мамка. Що ти, голова? Викликала мене? <laughs> А як, е, як почати ремонт? Дізнайтесь вподобання клієнта.
А нахуя мені це? Та як їх вигнати звідси? О! Send клієнт. Боже, як добре. Аж легше дихати. Так, що тут у нас є?
Stop! Um! Unben!
Це суто дизайнерське рішення. Він просто не вписується в цей стилістичний ансамбль даного поміщення. <laughs> А, видаляємо все нахер, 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 нахер. Ой, підлога. Підлогу теж нахер. <laughs> А що, як викопати яму? Дуже глибоку яму. Ще глибше. Я, я хочу, я хочу максимально глибоко, щоб прям в пекло. А що, якщо туди водички налити? Ой, трубу прорвало. Я думаю, що на такому дворику буде дуже класно зібратись всією родиною на шашлики. Головне, періодично не забувати випливати на поверхню. <laughs> Мохнатка якась. Алігатор? <laughs> Вау! Ого! Оце, оце ми щас тут надизайним. Дизайни. Так, ну, давайте якось, мабуть, прикриємо це все, этот, цю дирочку. Отако. Тако. Ну, майже все як, ну, прям, ну, нічого не видно, все, все окей. Два охранника на вході, обов'язково. Я знайшла, я знайшла диван, який ідеально сюди підійде. Це що? Це що, ще підлога така є? Це ми всередині корови, якби, получається, да? Світильник лимонад. Ой, да. Всі ми знаємо, що там за лимонад. Ну, нате вам, ось, телек. Ну, дивіться, телек-пінгвін. Я вам навіть на стіну його присобачу. О, м? Прям, ну, як було. Штори. Красиві. Ось вам портрет жіночки якоїсь. Картина невідомого художника. сімнадцяте століття. Барокко. Я люблю Sims чотири. <laughs> Крісло. Крісло злобне, злобне очко. Я хочу великий стіл для всієї родини, щоб всі могли зібратись, посидіти разом, ну, поїсти Супчика. <laughs> Кухня. Боже, в мене зараз очі луснуть від цього всього. Давайте краще ось так. Так, найуродливіші тумби в Sims чотири. Фіолетово-грязно-розові. Е, ні, витяжку, мабуть, краще сюди. Є в мене таке відчуття. Е, ну, чисто, знаєте, інтуїція, що, ну, краще витяжку сюди поставити. Чекайте, а, ну, а нафіг нам взагалі кухня, якщо можна просто взяти і поставити ларьок з шаурмою. <laughs> Так, це в нас бабки, да, була кімната. Ну, давайте їй отаке ліжко поставимо. Хай звикає потроху. <laughs> Вже давно пора. Свічки за упокой. Е, найбільше, що мене цікавить, це чи буде працювати е, шаурма. Да, дивіться, ну, бургери, е, картошки фрі, хот-доги. Я хочу тут жити. Я хочу жити в цьому будинку. Другий поверх. Мені здається, тут не вистачає барв веселкових, різнокольорових. Вибачте, будь ласка, за ваші очі. Вони, мабуть, уже лопнули на даному етапі. Клонувальна машина, генератор чорних дир, книга заклинань, ворота в потойбіччя, курка, <laughs> труп немовляти. Ні, ну тут, тут все зійшлось. <laughs> Питань немає. Курочка, курочка за бортом. Кр- крокодил, він, він тебе, він тебе сожре. Живи звідси. Заходьте, любі друзі, дивіться, роздивляйтесь.
Yemfdomiba Bretno.
Yes.
Ти чого ореш, блін? Бидло. А, так, дивіться, е, показую вам. Е, значить, ось тут у вас буде ларьок з хот-догами. Тільки він е, в шістнадцять нуль нуль закривається. <laughs> Бо, Боже. Боже, що за крики? Що за, що за істерика? Що ви валаєте?
Мені взагалі хтось за- заплатить за, ну, взагалі, за роботу? Зароблені гроші нуль. Репутація впала. А що не так?
Побачим, побачим.
Motherfucker, where, where my fucking money? Money, money, bitch, where my fucking money? Ayo, Green. I feel like I'm turning green too. Bitch, where my fucking money? From Bill Bixby to some Incredible Hulk shit. Where my fucking money?